Я кажу, просто прийшов у вас з відкритою нормальною душею, от такий Левченко, який він є. З багатьма ми з вами знайомі, з більшістю знайомі, і, мабуть, десь перетиналися наші і шляхи, і в роботі, і в бізнесі, і за столом, і за чаркою. З Льонею ми разом в інституті вчилися, з Вердюжею разом поступали в інститут і вчилися, бачилися. Бачите, як воно життя таке прожили. І ніхто нам сьогодні не стелив цю дорожку. Я також само, як і ви, пробивав її сам.
Колеги відразу почали задавати кандидату на пост Обухівського міського голови свої запитання. Чимало з них торкалося поповнення місцевого бюджету та недостатнього фінансування усіх міських потреб.
От який парадокс в цьому бюджетному кодексі, що сто п'ять мільйонів дохідна частина чи видаткова частина, і дохідна повинна бути, щоб не вистачає у нас на десять місяців профінансована освіта, а з нас кожного місяця з бюджету міста е, іде вилучення мільйон там шістсот п'ятдесят тисяч, точно пам'ятаю таку цифру. От як сьогодні міський голова, я, я дам зараз відповідь на ваше запитання, я дійду до нього. Як сьогодні може міський голова, хто б він не був би, десь піти і сказати, що віддайте мені гроші, бо мої там забрали. Але є субвенції згідно е, цього податкового кодексу, які потім повертаються в нас на дороги, іде субвенція, там уже як хто домовиться, це дійсно так, як хто домовиться з головою адміністрації, з фінансовим управлінням, скільки дадуть грошей на ці дороги виділять.
Інше проблемне питання, що піднімалося на зустрічі – стан міських доріг та освітлення віддалених ділянок Обухова. Олександр Левченко пообіцяв прикласти усі можливі зусилля, щоб відшукати кошти на вирішення цих проблем.
Я об'їздив уже ці дороги ще з Володимиром Олександровичем, і зараз от були зустрічі ці суботи, неділі, по п'ять зустрічей, був час, он з Григоровичем сіли, об'їхали, подивилися, які ці дороги, заїхали туди на Терешкову, а назад виїхати не можна. Ото місто, отуди треба вкладати сьогодні кошти, от там треба щось зробити. І, і сьогодні місто наше розділено на два міста. В одних все є, а в других і, і лампочки немає на вулиці, щоб воно світило, бо та дитина йде чи бабуся йде з цієї маршрутки. Але ж пообіцяли, сказали, що будемо робити, треба сьогодні робити. Зійде сніг із доріг, будемо їх латати, не ямочні ремонти будемо латати. Домовилися на кожній вулиці, що сьогодні треба робити допомога, яка треба для того, щоб навести на вулиці порядок.
Багатьох міських бізнесменів турбувало і питання відносин з земельним відділом. Чимало присутніх підприємців висловлювали свої скарги стосовно роботи цієї установи. Однак кандидат у мери запевнив, що ситуація вже зрушила з місця в сторону покращення.
Що стосується земельного відділу, я на сьогоднішній день, ну, знайшов контакт і є порозуміння з цим Безруком. І сьогодні Ті проблеми, які навіть були такі складні, і то ми з допомогою познайомився, поїхав, приїхав новий начальник земельного управління Ор області, Горбачов такий. Сьогодні десь зрушили з того місця і поставили місто вже на, на той рівень, який треба. Повірте, я кажу, познайомився, є порозуміння, і зараз із ним от, е, зайнялися цією проблемою по Таценках. І я говорю, що вирішили ту проблему. Люди там через дві неділі, через три отримають двісті державних актів, які вони б, мабуть, взагалі б не отримали.
Олександр Левченко висловив своє розуміння та подяку колу підприємців у тому, що основна вага внесків до міського бюджету надходить саме від них. Однак він зазначив, що бюджет Обухова із часом потрібно збільшувати, щоб було достатньо коштів на утримання дитячих виховних закладів.
Є ваші колективи, як ще раз повторююсь, які наповнюють цей бюджет. Ну, звичайно, хотів би, щоб ви задумалися над тим, щоб і якось цей бюджет збільшувався, тому що сьогодні треба дитсадочок, який Дударик є, там чотири групи відкрили, ще треба відкривати, щоб проблеми не було, щоб наші діти і внуки ходили в той садочок, і щоб ці садочки мали такий пристойний вигляд, і де е, були такі умови, як сьогодні повинні відповідати нормам. Що сьогодні потрібні і школи, які потрібно і ремонтувати, і надавати допомогу, а там ви знаєте, що для цього треба робити. І лікарні.
Наприкінці зустрічі підприємці висловлювали свої думки стосовно професійних якостей лідера, який би зміг очолити наше місто. Чимало з них прямо на заході агітували за Олександра Левченка, сподіваючись, що останній буде продовжувати починання Володимира Мельника.
В моем понятии, как я его понимаю, мы в данный момент не выбираем партию. Мы выбираем человека, который будет у нас. Так? Действительно, Николаевич, ну, ни много ни мало, я знаю, лет двадцать-двадцать пять. Это первый. Второй, то, что он с Обухова. И третий, то, что он очень долго проработал э, как хозяйственник на производстве. Ну, естественно, к нам, как э, малого бизнеса, будет и свои вопросы, и свои претензии, и свои, знаете, пожелания. Ну, я думаю, что я просмотрю всех кандидатур так приблизительно, я не хочу черным пиаром заниматься, но действительно нет таких, что можно было вот сказать, что да. Я всех прошу и могу поддержать своим коллективом, своей семьей. Ну,
На, на кінець скажу, я е, думаю, Олександр Миколайович, що ви будете мером, і всі ми вас підтримаємо, і наші друзі, знайомі, і будемо за вас голосувати.
Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».